Посттравматичний синдром, він, ну, неминуче, от він у мене є, я маю групу по ньому. Але давайте звернемо увагу по причини. Бо всі кажуть, ой, сталося якийсь один випадок, і через цей один випадок людина сильно травмувалася, і от вона така хвора. Тебе постійно хочуть вбити, постійно хочуть вбити, ти на фронті, ти живий труп. Тут дівки їздять на Гелендвагенах, хлопці заряжені грошима, ці всякі скандали з Міндичами, з Зеленськими і тому подібне. І ти прийдеш, і тобі скажуть, радій маленьким радостям, тому що за твою пенсію, за мою, великі радості не положені. І в той же час в нас є цілий клас людей, які дозволяють собі великі радості. І коли під кожного тако візьмеш, подереш, подреш, ти побачиш, що він пов'язаний з якимись політичними угрупованнями. І коли та розказує, я на біткоїні заробив такі великі гроші, той, що самогубством покінчив життя, а оказується, не на біткоїні ти заробив великі гроші, а на відмиванні грошей тої ж самої групи, да, людей, які займалися е, корупцією в енергетичній галузі. Так що воно, якщо тако подерти, да, люди люблять, і кажуть, е, у злочинців взяли, провели е, опрос і подивилися їхній ай к'ю і виявили, що злочинці не дуже то розумні. Але більшість злочинців дуже розумні, і вони не сидять з тої причини, що їх ніхто не зловив. Так само е, дуже розумні експлуататори вміють надіти таку маску добродетелі, чесності, що ви повірите, що вони добрі і чесні. І вони вам поволонтерствують, там якийсь дрон передадуть, РЕБ передадуть, машину передадуть. А ти там воюй. Ти відчувай цей страх постійної загибелі. Хай твоя мати плаче, що тебе ти загинув, чи прийшов без руки, без ніг. Ну як прийдеш без руки ніг, ті ж самі добродетелі з маскою експлуататори дадуть тобі е, протези, на яких ти довго і нудно будеш вчитися ходити.